Пані Яніно, в мене є таке питання до вас. Мені подобається діяльність Асоціації туристичних гідів. Скажіть, будь ласка, розвиток туристичних локацій за кордоном, які ви зараз робите дії для цього, і чи робите, і чи бачите в цьому перспективу заманювати міжнародного туриста сюди в Україну?
Так, звичайно, дуже гарне запитання, тому що саме президентка, наша колега, ми є членами Європейської федерації туристичних асоціацій гідів від України, і вона місяць тому поставила таке запитання, бо вони робили промоцію саме нашої асоціації на своїх ресурсах, інтернет-ресурсах, і вона ну, запитала, доречно зараз давати, і говорить, може хтось підтримує економіку України все ж таки через туризм. І ми були на виставці в Ризі, стенд від України був, і ми, звичайно, просто представляли Україну. Поки що не запрошували в Україну, але підходили туроператори, і вони кажуть, ми дуже хочемо, скажіть, коли. Ну, на це питання ніхто не може відповісти наразі, але ну, сумасшедший і зацікавлений, сумасшедший інтерес взагалі до України. І ми намагаємось зараз створювати нові маршрути, і тому ми тут, тому що ми дуже вашою діяльністю захоплюємося і підтримуємо вас, і думаю, що ваша сама локація, вона іменно в розвитку екологічного туризму, вона дуже перспективна, і ми будемо допомагати надалі вам.
Дякую вам. А як ви вважаєте, ті локації, які ви об'їздили тут в Яготинщині, ну і в цілому по Україні, я так розумію, що ви прям в темі туризму внутрішнього, чого локаціям не вистачає, щоб бути більш відкритими до світу? Переклад англійською, сучасні соціальні мережі, чого би там треба було додати, щоб було простіше закордонному туристу зрозуміти, що є така атракція і сюди варто приїхати?
Ну, по-перше, інфраструктурні такі зміни треба робити, бо локації дуже гарні.
А що ви маєте на увазі інфраструктурне?
Ну, умови для да, так.
Ремонт, туалет, душ.
Це звичайні речі, вони чомусь у нас ну, створюють, наприклад, приватний музей, дуже класна експозиція, це було б перспективно, було б.
Просто звичайні речі, які застарілі. Угу.
Но я не можу туди саме привезти і порекомендувати туристів, бо там нема умов навіть посісти туристам, я вже не говорю про туалет і таке інше.
Прям нема туалету взагалі. Не передбачено.
Взагалі нема, взагалі не передбачена, і тому ця локація, вона мертва, вона не працююча.
на сьогоднішній день.
Дозвольте переб'ю. Можливо, існує в Україні орган, який має контролювати туристичні локації і давати їм дозвіл відкриватись, якщо в них банально є туалет. Чи існує взагалі таке? Чи це ніхто не контролює?
Ну, це стандартизація, вони взагалі то такі умови повинні бути, і вони є. Але у нас, як завжди, у нас не працює ця контроль таких речей.
Мгм.
Тому, наприклад, і сільські зелені садиби, вони там категоризацію, але така теж окрема тема, і вони різні, я знаю, дуже багато років, різні моделі по сертифікації, і саме чому повинна відповідати ця чи інша садиба по категоріям, щоб приймати туристів, бо це повинно бути безпечно, повинно бути комфортно, повинно відповідати всім санітарним нормам. Це є. А локації чомусь музеї, вони не створюють, вони не змінюються. Звичайно, зараз нема грошей, але вони ж не сьогодні створилися, вони ж повинні були подумати раніше. І тому це проблема. Це проблема, і тут на Яготинщині, тут ми вже говорили, ні з одної локації, що повинна це робити. На самому такому моєму розумінні, що це не так складно, як вони бояться це робити.
А в чому страх забезпечити нормальні умови? Це ж страх втратити туриста взагалі.
Ну да. Ні, страх нерозуміння. Тому я думаю, що сьогодні на нетворкінгі ми будемо,
А, ви про війну, напевно, да? Що вони не готові інвестувати в розвиток.
да.
Я зрозумів.
Ну, це теж. Ну, ми сьогодні будемо говорити на нетворкінгу, тому що це потрібно, такі базові речі, ну, і це потрібно, ми вже дуже багато років говоримо про це.
Угу.
І це, ну, розуміння нема.
А як ви оціните кількість локацій, які розповідають про себе не тільки українською мовою? Їх 50%, 10% від всіх.
Да, от це теж така, ну, я не думаю, що це проблема, але це треба підтягувати. Але я думаю, що всі такі наші топові локації, вони вже мають. І туристичних гідів у нас дуже багато, англомовних і інші мови. У нас, до речі, в нашій асоціації 20 мов. Ми можемо, да, перекладати або проводити екскурсії 20 мовами.
Клас.
І це теж, якщо ми будемо налаштовуватися на туриста з інших країн, то хоча б англійська мова повинна бути, і це теж перспективно.
Угу. Угу.
І це наше завдання, щоб ми так, партнери один одного надавали таку правдиву інформацію, тому що, ну, наприклад, у нас була, там, не буду говорити, деякі локації, що вони пропонували, а коли ми приїхали, це не дуже відповідало дійсно, ну, тому що ми очікували. Ну, у вас це все добре, то ми і знаємо, і ви ще розвиваєтесь, тому нам подобається, і ми Думаємо, що це буде успіх туристичний на вашій локації.
Дуже дякую, це приємно дуже знати.
<laughs> Да.
Розвиток в медіа через реклами туристичних локацій.
Угу.
Чи не думали ви, я просто з точки зору пофілософствувати на цю тему, що у вас, як у асоціації, має бути центральна соціальна мережа, в якій ви за якийсь конкретний бюджет можете рекламувати різні локації, і з-за того, що ви можете набрати найбільшу кількість аудиторії, ви можете через свої соціальні мережі популяризувати їх.
Угу.
А ці команди можуть вас підтримувати бюджетом для цього, і це буде робити простіше.
Ну, так, ви прямо от читаєте мої думки, тому що ми вже створили таку команду, поки що на громадських засадах, яка буде займатися саме промоцією, маркетингом і пропозиції Київської області. І це дуже потужно, це дуже потужно. І ми перші зараз будемо збиратися, і буде у нас вебінар. Я вас запрошую на цей вебінар і всіх буду запрошувати, тому що це кластеризація в туризму і гостинності, це на мою думку, це дуже перспективно.
Дякую, обов'язково буду.
Саме кластеризація, саме така кооперація і спільна промоція, спільна дія – це майбутнє. Тому і ми теж дякую вам, ви розумієте, про що <laughs> йдеться мова, як просувати.
Супер, я вам дуже вдячний. Да, приїжджайте в гості, дякую, що заїхали.
Да. Дякую. <laughs> Да.
Неймовірно вам вдячний.
Все вам гарного сезону, і ми ще приїдемо і не раз.